СБУ викрила ще двох колаборантів і державних зрадників, які очолили незаконні правоохоронні органи на Луганщині. Співробітники Служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці з ворогом на тимчасово окупованій території Луганщини двох колаборантів. Про деталі слідства запитаємо у речника Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть про деталі слідства, як вдалося викрити колаборантів.
Нашим слідством встановлено, що два місцевих мешканки, це 32-річна місцева мешканка, яка до березня 22-го року вправно працювала на посаді адміністратора в місцевому ЦНАПі, з приходу окупаційних військ погодилась на співпрацю з ними і очолила, дала добровільну згоду і очолила так званий загальний відділ адміністрації Білокуракинського району ЛНР. А інший колаборант – це помічник прокурора у так званій прокуратурі Станично-Луганського району ЛНР, яка була незаконно створена на території Луганської області. Він прибув до станиці Луганської з тимчасово окупованих частин Луганщини, де до 17 року обіймав посаду старшого помічника прокурора Краснодонської міськрайпрокуратури.
Яке покарання?
Слідчі повідомили... Да, перепрошую.
Яке покарання загрожує зрадникам України?
Зловмисниці повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1 колабораційна діяльність, їй загрожує до 15 років позбавлення волі, її матеріали, її провадження вже скеровано до суду. А стосовно псевдопрокурора, у нього підозра за частиною 2 статті 111, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, тому до довічного позбавлення волі.
Пане Денисе, дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам.
Колаборанти та зрадники українського народу обов'язково відповідатимуть перед законом. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.